Вітаю вас, шановні українці! Що ж, в цьому випуску ми хоч на чуть-чуть відволічемося від того, що нас оточує, від реальності. Тому що в нас є інфопривід. Поговоримо про Євробачення, про журі і почнемо, мабуть, з фаворита. Ви готові? Включаю вам пісню, а ви повинні вгадати, хто співає.
Dance. La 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 la.
Ну що ж, більшість з вас, мабуть, напише Стромае, французький артист. Аж ніяк це yaktak. Артист родом з Івано-Франківщини, або, виправте мене, з Івано-Франківська, який став надзвичайно популярним якраз під час повномасштабного вторгнення за ці два роки. Він активно дає концерти по світу, в Європі, Америці і, звісно ж, не оминає й маленькі містечка України. Дехто в коментах підкреслює його, мовляв, зухвалість. Ви знаєте, тут можна зрозуміти, про що йдеться мова. Мова йдеться про те, що коли раптова слава накриває тебе хвилею, не завжди знаєш, як реагувати, не завжди знаєш, як чинити опір і як конкретно зробити так, щоб, мовляв, тебе не зазняли на камеру і потім ти не ходив по інтернетах. Ви знаєте, пісня качає, пісня хороша, це ідеальний формат Євробачення. Тому, знаєте, от про артистів як про небіжчиків. Або добре, або ніяк. Саме тому ми будемо говорити про артистів добре. Тому що артисти – це така натура, яка дуже тендітна, їм дуже не подобається критика. Адже артист, він здебільшого працює на публіку, він все робить заради публіки і, звісно ж, він хоче отримати цю любов, і будь-яка критика, вона артистів як творчих одиниць дуже демотивує. Ну що ж, давайте послухаємо другу пісеньку, будемо переходити. Це також мої фаворитки, але не переключайтеся, тому що ви побачите в кінці відео, от за кого я просто готовий віддати голос і хочу, щоб вони поїхали, і ви дізнаєтесь. Отже, пропоную переслухати учасниць Альона Альона і jerryheil, які дуже сплотилися і почали випускати мотивуючі патріотичні пісні, Народні пісні. І зараз вони підготували пісню на Євробачення, яка називається «Тереза Марія». Номер шість на вкладці набуває популярності. Безумовно, топчик. Yaktak і Альона, Альона і jerryheil, вони відчули, що потребує Євробачення. Євробачення – це конкурс, який відображує ментальність європейців. Європейцям головне посидіти в кафешці, випити еспресо, увечері після роботи піти до бару, випити бокальчик винця. Просто на чілі, на розслабоні, ні про що не думати. Звісно, і заставляють нас вірити в те, що соціальні теми, вони надто важливі для Європи, мабуть, саме тому Європа не бачить проблем, які її оточують, натомість вона бачить проблем за океаном, в Азії, в Африці і багато де інде. І на цьому я помітив дуже багато спекуляцій, тому що часто в Європі е, показують рекламу, яка, мовляв, агітує перекидати гроші в цей фонд, тому що в Україні не вцілів жоден дім, і вони це показують як таку трагедію. Так? Це називається дезінформація. Отже, я приємно вражений, до речі, дев'яносто п'ятим кварталом, якого хейтять, тому що вони почали запрошувати артистів маловідомих, початківців, починаючих. Оскільки зараз я дивлюся новорічний випуск, я помітив, відкрив для себе гурт «Назва». Вони їдуть, звісно ж, з піснею Slavic English. Зараз, мабуть, я також вам її включу, щоб ви послухали і зрозуміли, що насправді намагаються транслювати і передати нам. На дев'яносто п'ятому кварталі вони виступали вже не вперше, і в мене особисто склалося таке враження, що вони висміюють цей світ. Давайте маленький уривочок.
Поїхали.
I got the power, and my power's English. Uh-uh. Uh-uh. I have a soul.
У мене таке враження, що це, мені здається, як не бурлеск, а, скажіть правильніше слово, коли висміються, хто там режисери, напишіть мені в коментарях. Вони висміюють цей шалений божевільний світ. І в мене таке враження, що у цій пісні Slavic English вони хочуть показати, як увесь світ і, власне, якраз слов'янські країни дуже борються і хочуть перейти на все англійське, і як це кволо і смішно в них виходить. Проте є ця гонка, кожен впевнений, що він ідеально володіє англійською мовою. І от фрагментик, який я вам зараз включу, де вони виступали на дев'яносто п'ятому кварталі, в мене таке враження, що вони якраз висміюють оцей божевільний ритм життя, де ти намагаєшся зберегти здоровий розум і не злетіти з катушок. Давайте підемо далі, тому що, ну, дивіться, Древо, Інгрет, Циферблат, дуже-дуже, от, ем, не те, що калька, ну, от під Англію. В мене склалося таке враження, що от навіть англійські вони артисти. Інгрет, вона, в принципі, дуже схожа на великобританку. Далі Древо, ну, ми вам поставимо фото, Циферблат.
Невже нам дітись, де немає? Хіба ти в мене не одна?
Шмальхаузен я побачив, я відкрив для себе новий гурт Шмальхаузен, і я був приємно здивований, що е, насправді от шоу-бізнес, який, мабуть, саме зараз почав формуватися з абсолютного нуля, тому що багато відомих артистів плаче, плаче, скаче як може, намагається спасти і втримати свої імена. Е, і якраз от е, вони формують. Ну що ж, давайте перейдемо до тих, хто мені припав до душі. Зараз я вам включу, і це просто розрив, це просто бомба. Цікаво, чи ви вже зрозуміли, про кого я говорю і кого я маю на увазі. Напишіть в коментарях, хто ваш улюблений фіналіст на Євробачення.
І битим склом під атаками мені кричать, ти не плакати.
І битим склом під атаками.
Отже, пісня, яка написана про, дивіться, е, гурт називає себе «Звіром», а вони насправді десь написали, от, до речі, опис до пісні. Це пісня, яка показує про закінчення п'ятирічних стосунків, про те, як, я так розумію, кохана людина вступ до лав зе ес у, і про те, що відчуває кожен українець під час повномасштабного вторгнення, так? Отже, порівнюю тут з німецьким гуртом Die Antwoord, дехто порівнює з Crystal Castles. Ем, і, ну, от бачите, тату, ну, тому що е, звучить, е, мабуть, просто такий фрагментик, а нам ж тату дуже відомий. Хто знає, хто знає, типу, хто такі Crystal Castles, хоча я їх слухав. Е, я ж, до речі, подивився премію Музвар. Давайте перейдемо трішечки, тому оскільки закінчується час наш з вами прямий, давайте перейдемо до нацвідбору. Я, ви знаєте, Нахаба, цей гурт Нахаба, вони порвали Європу, повірте. Та як Go A закріпилося і зараз дає концерти на різних фестивалях, так само і трапиться з Нахабою, якщо їх пошлють. Тим паче, що там посил такий про те, що ми відчуваємо про... Отже, опитування в Дії. Я проголосував. І в кінці відео, якщо ви додивитесь, ви зрозумієте, про кого я проголосував.
А это еще кто тут стоит? Иди в пизду.
Е, опитування в Дії триватиме з п'ятнадцятого до двадцять другого січня. Е, якщо у вас є додаток Дія, зайдіть в секцію опитування і проголосуйте. Отже, Олександр Варенець, Андрій Данилко, Джамала, Олена Коляденко, Катерина Павленко. Катерина Павленко – це фронтвумен, учасниця гурту Go A. Сергій Танчинець. Сергій Танчинець, гурт «Без обмежень», фронтмен. Е, нещодавно виповнилося двадцять п'ять років гурту. двадцять п'ять, ви можете уявити? Тобто вони існують з дев'яносто дев'ятого. Євген Хмара, Євген Тріплов, Павло Шилько. Знаєте, я чомусь Павла Шилька дуже поважаю. Він людина мудра, розумна. Поза кадром ми його всі знаємо, тому що він більш відомий як діджей Паша. Він, я так розумію, продюсер премії Юна. І ще на Інтері він вів такі дуже цікаві програми, як Трулала Шоу, де запрошували і наші артисти виконували такі неформатні пісні або робили кавери.
How many times do I have to try to tell you that I'm sorry for the things I've done. Yeah, yeah.
І ще в нього якесь було шоу, я не пам'ятаю, «Добрий вечір», от щось типу того. Дуже така розумна людина, мені подобається. Андрій Данилко, який... Е, от ви знаєте, якщо про вокаліста можна посперечатися, так? Але ви бачите, вони поєднали Джамала – вокалістка, Олена Коляденко – постановниця номерів танцювальних, адже вона має студію танцювальну і Freedom Ballet, це якраз належить їй. Павло Шилько, він позакадровий учасник і е, напряму шоу-бізнесу. Сергій Танчинець, Євген Хмара, він ж композитор, він пише пісні. І Андрій Данилко, от бачите, Андрій Данилко має дуже багато досвіду. Його до цих пір запрошують, він продовжує записувати пісні англійською мовою, він продовжує виступати, він там персона абсолютно грата, його всі хочуть. І, до речі, як би це дивно не звучало, коли ви десь в Європі по світу кажете I'm from Ukraine, перше, що вам кажуть здебільшого, ну, це Кличко, Віталій Кличко, Шевченко і Вєрка Сердючка.
Смотри, вот, прям, прям над нашим домом, братан. Прям на меня летит, сука.
Hello everybody, Handy Hog!
Все залежить, хто чим цікавиться, тому що якщо людина цікавиться спортом, безумовно, вона знає м- спортсменів. Якщо людина цікавиться більш ел ге бе те-тематикою, то, безумовно, Вєрка Сердючка це якраз напряму відображає такий веселий стиль ел ге бе те-ком'юніті. Ну, а тепер ви побачите, про кого я проголосував. Напишіть, хто ваш фаворит і хто поїде. Ну що ж, тримаємо пальчики. Е, я думаю, я думаю, що поїде від України jerryheil і Альона Альона. Вона ж реперша Олена Олена. Чомусь я так думаю. Подивимось.